Рада вітати всіх на своєму каналі. А, що я, я хочу показати свої роботи, які в мене просуваються. Оце дизайн від Нової Слободи напередодні Різдва. А, я не взяла прев'ю. А, зараз. Так, ось прев'ю. Огляд цього набору в мене є на каналі. Я давно мріяла про нього. Бачите, це зимова ніч, будинки, де у всіх вікнах світиться світло, є місяць, зорі, ліс хвойний і ялинка прикрашена там вогниками, і коні, хтось їде на санках. І багато снігу. <laughs> Але, дівчата, а, дуже багато світлих кольорів. Прям дуже, я не знаю, ви тут бачите, багато білого і його відтінків, і на білій канві шістнадцятого каунту вишивати досить важкенько. Особливо в нас вже десь півтори місяці взагалі не виглядало сонце. І навіть вдень при включених усіх лампах досить для очей важкувато. Але мені подобається, як виходить. Тут багато кольорів. Для мене це багатоколірка. Зараз я вам скажу, скільки тут кольорів. Так, сорок три бачу на планшетках. До речі, дуже добре, що я перед тим, як почати вишивати, подивилася відео Галини Агеєвої. Вона розказувала про особливості наборів Нової Слободи. То зараз поясню чому. Тому що, да, вони гарно вкладають нитки, але вони не зафіксовані. Да, вони так поряд з номерами лежать, але отак от не зафіксовані. І потрібно дуже акуратно виймати, бо якщо ви потягнете, ви потім не зрозумієте, яка нитка до якого номеру на планшетці відноситься. Тому дуже обережно і перегляньте, я спробую залишити, знайти то відео Галини і залишити посилання. Я ж кажу, це дуже добре. Так, вони дають номери своїх оцих ниток, але ж це Аврора. Це не ді ем сі, це Аврора. Вони тоненькі, але вишивається ними дуже зручно, дуже. І не світить. Ось для шістнадцятої канви я, я переживала, я ніколи не вишивала Авророю, але гарні нитки, нічого не можу сказати, хтось там пхекає, що все неякісне. Дівчата, ну, а ціна, що ви хотіли за таку ціну? Тобто, ну, от так, планшетки теж так трошки гнуться, бо ниток є багато, але я розумію, якщо тут будуть дерев'яні оці планшетки, органайзери, то й ціна зросте в рази. Не всі зможуть собі дозволити. А ось тканина класна, така, як мені подобається, вона і не м'яка, і не дуже жорстка. Тут ще бісер вкладений, нитка, по-моєму, ну, є у мене огляд, я зараз не буду, голочка, звичайно, <laughs> ой, зараз не буду вже крутити. Вкладена тоненька, її не кожний магніт тримає. Це для мене було новиною. Оцей більш-менш тримає, я ще так, ото, знаєте, під її під е, цей магніт заколюю, тому що погано вона тримається на цих магнітиках, тому майте на увазі. А так, в принципі, мені дуже подобається, але це буде картина велика. Зразу скажу, величенька, я таких ще великих не вишивала, але тут багато кольорів, і тому передача кольору дуже така, переходи дуже такі плавні. Це мені дуже подобається, дуже-дуже, щось я багато дуже. Тому Нову Слободу я буду вишивати, я ще хочу на принтованій канві. Тобто мої враження які позитивні. Єдине, що канву, ви знаєте, якщо у когось є, чи є можливість, пофарбувала б такий легкий-легкий блакитний, щоб білим по білому не вишивати. Це важкувато. А так, в принципі, набір за ті гроші просто шикарний. Все вкладено, все є, нитки не плутаються, ними комфортно вишивати, тканина гарна, роздруківка схеми кольорова, ну теж, в принципі, нормальна. Тобто навіть у тих, кого зір такий собі, можна вишивати. Тому в мене претензій немає. Ось так просуваю. Я приймаю участь з цією вишивкою у ес пе «Вишивай українське два».
Поставила собі ціль до двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року, але я розумію, що я все ж таки не встигну, тому я далі подивитись, розпочала нові проекти, які я, в принципі, давно хотіла реалізувати, але все відкладала. Можливо, треба стати однопроцесницею, але знімати вам відео про один і той же процес не цікаво, та й самі хочеться щось такого цікавого, свіженького. Довишиваю. Буде час, буде можливість, все вишию. Все далі буде. Ще хочу показати в цьому відео мій фініш. Це, ну, такий довгобут, не довгобут, я трохи залишила з минулого року, тут не довишивала. Це дизайн від нашого українського виробника V D V. Так, як я вам так покласти, щоб було видно. Ось так. В принципі, вийшло так, як і на прев'ю. Дуже так прикольно. двадцять на двадцять сантиметрів. Тут вишивалося нескладно. Єдине, що ось тут видно вам не видно, білий колір майже непомітний. Ось цього бекстічу майже не видно. І сніжинки. Ну, на відео взагалі, так, якщо придивитись, видно. Я думала не вишивати, але ні, то не то. І е, потім е, цей такий же дизайн вишивала Тетяна з каналу rajhobbi. Вона, ми з нею радились, і вона каже, можливо, потрібно було якимось таким світло, світло-блакитним. Ну, я вже половину десь вишила, і якось воно виглядало, мені здається, неорганічно. Дуже мені сподобався цей семплер. Я дуже рада, що мені там залишалось декілька. Так, тут розкид є одиночних хрестиків, і це <laughs> дуже зручно, але вони там по темі. А, і я там буквально за декілька годин довишивала. І так, що в мене є ось такий фініш зимового дизайну. Що я можу сказати? Матеріали мені сподобались. Схема також, єдине, що ось це обведені нитки, яких мені не вистачило. Ну, білих, ладно, там написано, що бекстіч треба було в одну нитку, а я в дві, щоб його хоч якось було видно. А оце три в мене вийшли і прийшлось докупляти. Оце, дівчата, залишки. Небагато залишилось.
Але ось цього номеру тридцять сім нуль п'ять, зараз отак, залишилось досить багатенько. Не знаю, чи то ж хтось з комплектувальників помилився, тому що Тетяна от з каналу rajhobbi, вона сказала, у неї вистачило всього. Всіх ниток в неї було вдосталь. Ну, можливо, мені попалась така комплектація. А, тому, ну, ось так. І воно, знаєте, як ниток не хва-, не вистачає, відклала, поки ті нитки прийшли, а азарт вже пройшов. Тому ось так. Вже вона в мене вип-, випрана, випрасована. Оце, бачите, вже а, склала, я не скручую в рулон, у мене зберігаються в папці, оце зам'ялася. Ну, нічого страшного. А, так що ось можете мене <laughs> привітати з фінішем. Я дуже задоволена. У мене ще такого семплеру не було. А, з такими, от, знаєте, сегментами. Дуже він прикольний. Є в них ще а, до пари до цього теж дизайн, але я не ризикнула. Тетяна вишила два, у неї два парних, але мені досить поки <laughs> одного. Тим більше, що виходить все більше і більше якихось цікавинок. Ем, кількість наших дизайнерок зростає, мені хочеться всіх спробувати. Ем, тому поки я на одному дизайні е, зупинилася, але мені подобаються розробки V D V, можливо, буду в майбутньому придбавати. Тому ось так, дівчата. Ну, ви знаєте, що я полюбляю чай. Вирішили ми з Тетяною, що це штолен, <laughs> бо я не могла зрозуміти, що це за хлібець. І ліхтар, сніговик такий прикольний. А, і ще хочу сказати, що беріть вишивати голку тонку, бо тут шістнадцятий каунт, і товстою я чи переплутала, взяла товсту, не з цього, мабуть, набору, а товсту голку, і м, хрестики штовхалися. Тому краще брати тоненьку голочку. Не знаю, дівчата там знають, які номери, саме для шістнадцятого каунту. Ось такий у мене прикольний фініш стався ще. Хочу розповісти ще про один мій проєкт. Я давно мріяла вишити серветку різними шовчиками, відмінними від звичайного хрестика. І відклала все і взялася. Вирішила здійснити свою мрію. <laughs> Я там запланувала собі декілька мрій, і я їх потихеньку виконую, тобто здійснюю.
І розкажу цікаве про цю серветку. Ви знаєте, якщо дуже захотіти, то буде допомагати навіть Всесвіт. Поясню чому. Я навмання ось тут, не вираховуючи, скільки там ниток, не підлаштовуючись ні під що, просто зробила отакий квадрат, ну, вирахувала, щоб дійсно був квадрат, і почала вишивати солов'їні вічка. Я їх, можливо, колись і вишивала, але вже не пам'ятаю. Я, звичайно ж, зайшла на YouTube і декілька відео передивилася, але е, дуже мені сподобався, е, сподобалось відео і вийшло в мене це відео було е, майстер-клас від Марії Вибач. І вона там розказувала, показувала, і я за нею ж почала вишивати. Я взяла оцю основу і нитки з набору для вишивки, який я покупувала в Аврорі. У мене, по-моєму, десь є відеоогляд. Якщо не забуду, я посилання на це відео залишу. Тканина, в принципі, класнюча, я її фарбувала сама чаєм, тому що мені важкувато з світлими відтінками вишивати на світлій тканині, дуже болять очі. І е, такі кольори підібрала, ну, знаєте, такі ретро, не ретро, ну, більш схожі на ретро, і такого різдвяного кольору. Ну, вибирала, там обмежений у мене був вибір. Е, я казала вже, що хочу е, зменшити запаси своїх ниток саме не ді ем сі, які в мене є, і їх потихеньку використовую, вишиваю самопідбором, як виходить, тому це ще одна моя мрія. І так, розпочала ось тут нитки вистачало на два вічка, тому я взяла ось так, додала біле і червоне, бо червоного кольору в мене б не вистачило нитки. І я ось придумала так. Потім всередину, думаю, що потрібно якийсь такий великий і гарний елемент. Там у мене були роздруківки, я так і думала, що лиштвою. А там просто мені, я порахувала, до речі, у цих шовчиках рахуються не так, як у хрестику ми рахуємо отвори, а рахуються саме оці нитки.
І я порахувала, в мене тут двадцять два на двадцять два. Ну і що, знов зайшла я на YouTube і знайшла такий канал Парфіра, також Іра, де, е, саме в неї було теж ем ка, як вишивати лиштвою і саме ось таку восьмикутну зірку. І що ви думаєте, я порахувала, там точно двадцять два на двадцять два. Оце нитки. Я три рази перерахувала, ви я-, уявляєте, як я вгадала? Боже, я так зраділа, я ж кажу, допомагають усі сили. І ось вона в мене впритул, впритул помістилася. Я добряче затягувала, але після прання і прасування воно вирівняється, тому що не хочу, щоб провисало. Я так добряче затягувала, бо нитка, знаєте, така ось камера не передає, але вона переливається. Не знаю, там, мабуть, ну, я думаю, що, мабуть, все ж таки є м, якийсь відсоток синтетики, але нитки добрячі, ну, такі добрі, і гарно ними вишивати. Тут в чотири нитки брала, бо, бачите, каунт великий, в сенсі чотирнадцятий, в сенсі малий. І тут доволі такі великі от, отвори, тому щоб воно якось не просвічувало, прийшлося багато брати ниток чотири, але я в чотири мало вишивала, але впоралася, я вважаю. Тут, наскільки я пам'ятаю, вистачило двох ниток. І далі я не планую, в мене нема схеми, в мене немає плану е, по ходу. Це повністю моя імпровізація. І е, далі, ну, е, розкажу, що восьмикутна зірка, кожен її елемент має своє значення. Це здоров'я, любов, щастя, багатство, довголіття, духовність, обережність та відданість. І, до речі, ця зірка різними швами вишивається дуже часто на вишиванках. І дуже часто вона зустрічається. Далі все ж таки ризикнула я вишити так, занизування. Ось бачите, але не так гарно видні, видні елементи, занизування все ж таки краще на рівномірках. Там цей візерунок буде виглядати більш таким щільним. А тут, бачите, у мене малий каунт, але рівномірка — це для мене поки що космос. Там взагалі ті, таке все дрібненьке, тобто я ще не ризикую. На рівномірці єдине, я хочу повишивати гладдю. До речі, лиштва, я так розумію, це наші а, пра, ну, пращури так називали, а більш така нам сучасна знайома а, назва цієї вишивки — це а, прям, а, ні, не, це не пряма, коса лічильна гладь. Ну, я ще можу помилятися, бо багато різної інформації, у мене небагато досвіду ще вишивки ось такими старо, ну, староукраїнськими, скажімо так, автентичними видами шва, видами швів. Тому, дівчата, якщо що, поправляйте. Бачите, у мене ось багато виникла проблема знайти схеми цих вишивок. Дівчата малюють самі, оці, що я вам сказала, як я дивилась їх відео, але в мене ще немає стільки досвіду, щоб самі малювати. Це, звичайно, геометрія, все можна розрахувати. Я там намагалася, бачите, оце перехід в оцей кутик. Я не змогла зрозуміти, щоб вона так органічно переходила, тому ось так зашила. Це в мене пряма гладь. І ось так вийшло. В принципі, мені подобається. І, до, до речі, занизування я брала з цієї книжки, ось цей орнамент. Я теж робила огляд, ніколи не думала, що вона мені знадобиться. Ось такий. І тут хоч якісь не якісь простенькі схеми, там в Пінтересті, ну там треба, знаєте, розуміти. Я ще не така досвідчена вишивальниця. Але я думаю, розберуся, поки користуюся цією книгою. Потім я знайшла на YouTube-каналі Тетянина вишивка. Вона там розповідає, де можна взяти безкоштовні а, так, схеми вишивки українськими техніками. Це на сайті музея Гончара. Там Подані приклади вишиванок і схеми до них, але там теж для більш досвідчених вишивальниць. Я там подивилася, ну, мені там прописані, які використовуються шви, тобто <laughs> мені ще потрібно було дізнатися, що тут за шви. А, а так, в принципі, можна зайти подивитись, використати їх безкоштовно, але обов'язково згадати цей сайт. Вони так захищають своє авторське право. Ну, у них там все прописано, дівчата, так що заходьте, подивіться. Я ж кажу, і це відео мені <laughs> YouTube видав, бо у мене питання виникло, де брати схеми. Ну, я ще малювати не готова. І, до речі, ось дивіться, всі йдуть схеми ось так. Я розумію, що на вишиванках там немає такого кута, що він отак от у квадрат перетворюється, тому ось оцих кутових елементів немає. І якось я їх сама вирахувати і домалювати поки що не можу. Дещо там знайшла. У мене була схема до вишиванки, яку я вишивала. І там мені за, і з хрестиком вклали, як хрестиком вишивати, і якось отакими от швами. Але потрібно ще там розібратися, ось та, отам є оці переходи кутові. Так що, можливо, використаю. Так що, дівчата, <laughs> знайшла ще в інтернеті а, дизайнерки, але не української. Теж там такий дизайн, схема з отакими от швами. <laughs> Я б спочатку думала, що то хардангер, а там вирізування є, але ні, там солов'їні вічка, але там отвір більше, їх є декілька видів цих вічок. Я теж знайшла відео, але не записала. Ну, я буду ще тут використовувати інший їх вид і вам тоді розкажу. Так що, поки ось так. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Далі буде ще цікавіше. У мене задумів дуже багато, але <laughs> час і ситуація, яка в нашій країні, трохи заважає реалізувати. Але не опускаємо руки, рухаємось далі. Нас не зламати. Все. Поки не знаю, можливо, буде продовження, а можливо, буду на цьому завершувати. Дивіться далі.